Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вечеря в селі. Приїхали з пасіки, хлопців накормили, гаряченького дружина наготова, відвезли їм тушоночки домашньої. Та й заїхали там миюча, бриюча, отакого там олії, сахара, там, ну такого всього, всього по мелочі, там де газовий балон заправили. Тож сьогодні є привід у нас по бокальчику пивка випить, дружина сьогодні налила, тому що Ігор Олексійович старанно три дні працював над сараєм, сьогодні четвертий перекрив, зробив, ну ще не повністю, але вже результат видно і дуже. Тож така сьогодні вечеря, чекає мене смачненька, завтра вихідний, все, нічого не робимо. Тож зараз покажу, що ми будемо вечеряти. А тут така краса. Так, що це киця, та?
Бутербродики.
Бутербродики, ковбаска, сирок тут, огірочки, малосольні, да?
Угу. Да.
Помідорчик, хлібець, по бокальчику пивка. Так, тримай телефончик.
Там є звичайні, малосольні.
А я зараз буду робити розпаковочку. Ой, гаряче яке.
Ну, картопелька.
Шпарує все.
Це ми поставили пектися таймера, самі поїхали.
Ой-ой-ой, диви. Яка краса.
Краса. Ой, обережно.
Та, а слюньки. О. Та це киця зараз як наїмося з тобою, ти шо.
Угу.
Так, ложечка. Отак. О, оце лапьори півників. Отака хай остиває, як усе парує. Тож, друзі, отак. Отак сьогодні трішечки підпрацювали, підготовили їсти, запаси у холодильник склали. То всім смачного, всім гарного вечора. Бережіть себе, тихої ночі. Пока-пока.
Смачного, мирної ночі.